Через вас у нас реально критична ситуація. Президент Красносельський звернувся до Майї Санду. Котли на дровах та вугіллі. Електромаш запускає нове виробництво. Понад 100 аварій на добу. Електрики на передовій. 23 дні без газу, тепла та гарячої води, плюс віялові відключення світла. У Придністров'ї рахують дні до тотального колапсу. Вихід із газової кризи є, вважає президент Вадим Красносельський. Однак цьому перешкоджає Молдова. Сьогодні глава держави звернувся вкотре до Майї Санду.
Вы очень интересно рассказываете.
Ви дуже цікаво розповідаєте, що готові доставити газ до Придністров'я. Ви заявляєте, що Молдова не перешкоджає. Я кажу вам відкрито, що Молдова перешкоджає постачанню газу до Придністров'я. У нас реально критична ситуація через вас. Ви саме дискримінуєте придністровських громадян. Ви боїтеся свого електорату, думаєте, що це відступ від якихось своїх ідей. Ви намагаєтеся натиснути на Придністров'я таким чином, але ви не боїтеся одного, не боїтеся страждань людей тут, у Придністров'ї. Ви не боїтеся, що через ваші дії вже гинуть люди. Дивно, що ви цього не боїтеся. Президент Вадим Красносельський доручив МЗС направити в ООН усім учасникам формату 5+2 та Червоний Хрест заяви про дискримінацію Молдовою придністровського населення.
Уважаемые западные политики, не выступайте адвокатом.
Шановні західні політики, не виступайте адвокатами молдавської влади. Люди страждають, досліди ставити на людях не можна. Зробіть усе можливе, щоб газ надійшов у Придністров'я, тим більше за кошти. Не безоплатний газ, а за кошти. Коли може надійти газ до Придністров'я? Президент каже, навіть сьогодні, однак на це потрібне бажання Молдови.
1 февраля, 2 февраля или 3.
1 лютого, 2 лютого – це все спекуляції. Насправді Молдова може поставити газ вже сьогодні, максимум завтра. При бажанні це зробити, і вони це все знають. По суті, газ повинен був доставлений у Придністров'я 20 січня, максимум 21-го. Сьогодні 23. Молдова спеціально усе робить для того, щоб затягнути ситуацію. Щоб цього не сталося, спеціально затягуючи кризу у Придністров'ї. Президент Вадим Красносельський сьогодні відвідав електростанцію «Тиротекс-Енерго», познайомився з роботою енергетичного підприємства.
Станція «Тиротекс-Енерго». Наприкінці грудня її вирішили законсервувати через те, що у Придністров'ї припинилося постачання газу. Згодом знову запустили. Зараз вона допомагає ГРЕСу Дністровську та ГЕСу Дубосарах покривати дефіцит електрики у Придністров'ї.
Нас попросили запуститься в работу.
Нас попросили запуститися в роботу для того, щоб покрити дефіцит електроенергії. Завдяки цьому скоротили віялові відключення світла. Ми працюємо на повну електричну потужність. У нас встановлено 8 агрегатів, з них 7 працює. На даний момент ми в мережу видаємо 24,5 МВт. Це стільки, скільки дає зараз Дубосарська ГЕС. До газової кризи головним споживачем станції був «Тиротекс». Нині підприємство стоїть. Станція обслуговує не завод, а дає світло людям. Сьогодні тут побував президент Красносельський.
Это наш диспетчерский центральный пункт.
Це наш диспетчерський центральний пункт. На даний момент станція завантажена на 100%, на 27 МВт виробки. Все, що може виробити, пускає в мережі для населення.
Сегодня очень важно, и мы подпитываем.
Сьогодні дуже важливо, ми заживлюємо той обсяг електроенергії для Тирасполя і для Придністров'я загалом, якого не вистачало. Але є ще перспектива хороша у вас – те тепло, яке виробляється, використовувати для опалення, для населення. Я розумію, що цей проєкт на перспективу, я думаю і вважаю необхідним з точки зору використання даної станції для подачі тепло у домоволодіння. Президент Вадим Красносельський доручив спільно з урядом розробити відповідний проєкт.
Аварія через згорілий підземний кабель в Тирасполі. Подібні ситуації виникають щодня. На цій підстанції мікрорайону Жовтневий вона сталася вночі. Одразу усунути її не вдалося.
Мы сейчас будем выполнять.
Ми зараз будемо виконувати монтаж тимчасового живлення. Використовувати будемо дріт СІП. Це можна зробити відносно швидко. Людям дати треба напругу, тому що ремонт кабельної лінії вимагає тривалого часу. Сьогодні навіть не встигнемо, а цей варіант дозволить нам дати людям напругу.
Для того, щоб приєднати провід до розподільчої шафи, довелося свердлити стіну. Любов Дмитрівна за ремонтними роботами у дворі спостерігала із вікна, вийшла подякувати та пригостити.
Чай с бутербродами ребятам горячий.
Чай з бутербродами хлопцям принесла, вони стільки часу пораються з нами.
А почему они столько времени возятся с нами? Вы посмотрите, что они, какую работу выполняют.
Ви подивіться, яку вони роботу виконують.
Это же просто невыносимо.
Це ж просто нестерпно. Я дивлюся в вікно, мені їх шкода, бо ні хвилини не сидять.
Мне их жалко, я смотрю в окно, мне их очень жалко, потому что ни минуты не сидят.
І скільки вони врятували будинків, я вважаю, це подвиг.
Світло на Краснодонську 51/2 повернули до обіду. Фахівці ще раз нагадують, щоб уникнути аварії після включення світла, не потрібно вмикати всі електроприлади одночасно. Найкраще з інтервалом 10-15 хвилин. Так навантаження на мережу буде меншим.
Правозахисники Росії, Вірменії та Грузії, а також представники Азербайджану, Казахстану, Киргизстану та Узбекистану звернулися до президента Молдови Майї Санду, щоб пропустили газ у Придністров'я. Просимо вас оперативно вирішити питання забезпечення доставки газу як гуманітарної допомоги від Росії у Придністров'я, яке не з власної волі опинилося в умовах енергокризи і на межі гуманітарної катастрофи. Вважаємо, що Молдова, яка прагне в ЄС, зобов'язана знати і неухильно виконувати Декларацію прав людини, де є стаття 3 про право на життя. З цим же проханням правозахисники звернулися і до прем'єра Молдови Речана. Електромаш розпочне випускати промислові котли на дровах та вугіллі. Таке завдання підприємство поставив напередодні президент. Сьогодні Вадиму Красносельському презентували проєкт нових виробів. Називають переваги.
Это независимость от газа.
Це незалежність від газу, економічність, простота установки та експлуатації і широкий вибір моделей для будь-яких потреб для будинку. Рекомендації від президента – збільшити градації потужностей котлів, щоб вибір у громадян був широким.
Не у всех.
Не у всіх громадян всередині будинків є можливість встановити такі котли. Може, для них буде вигідно поставити їх зовні, а не будувати спеціальні приміщення. Теж передбачте, завдяки цьому можна уникнути задимлення. При експлуатації все одно від цього нікуди не дінешся. Перша партія твердопаливних котлів буде готова вже у лютому. Електромаш один із перших в умовах надзвичайного стану перейшов на роботу у нічному режимі. Працюють з опівночі до 6 ранку. За зміну по 400 співробітників. Працює магазин. Вночі продукція реалізується співробітникам, вдень покупцям. За місяць продали близько 200 буржуйок.
Сейчас это самый такой.
Зараз це такий затребуваний товар, ходовий, був розроблений з початку 24-го року. Ціну відтоді так і не поміняли. Наше лиття. Розрахована буржуйка на обігрів приміщення до 40 квадратних метрів. Ось ця до 20. Ми відновили лінійку лиття для димових печей. Все виготовляємо, люди цікавляться.
Если взять даже.
Тут, якщо взяти умови, де проживають люди, приватний сектор, наприклад, піч розібрана, але труба залишилася. Можна поставити буржуйку, і це виключає чадний газ і гарантує тепло. На підприємстві займаються ремонтом та виготовленням запчастин для Молдавської ГРЕС, Дубосарської ГЕС, ММЗ та РЦК.
Як роблять сир, сметану в умовах надзвичайного стану, перевіряє голова уряду. Олександр Розенберг відвідав Тираспольський молочний комбінат. Коли в країну припинилося постачання газу, підприємство перейшло на дизельне паливо.
Этот котел берет
Цей котел бере 100 літрів на годину, дуже багато. Ми вже 9 машин випалили.
на сегодняшний день комбинат работает в нормальных условиях.
На сьогодні комбінат працює у нормальних умовах.
В связи с тем, что газа нет, конечно, сложнее стало работать.
У зв'язку з тим, що газу немає, звісно, важче стало працювати.
Мы имеем котел на дизельном топливе, трех, которые у нас
Ми маємо котел на дизельному паливі, один із трьох, які у нас встановлені на комбінаті. Тепла вистачає лише на виробництво, у цехах холодно.
Холодно сильно? Или терпимо?
На комбінаті виробляють кефір, сметану, йогурти, сири і не тільки. Асортименти розширюють з новинок сир костромський та питний абрикосовий йогурт. Усього близько 100 видів товарів. Наразі комбінат працює не на повну потужність, переробляє до 23 тонн молока на добу. Можуть і більше, тільки є проблема – нікуди подіти продукцію.
Меньше на процентов 20-25.
Менше на відсотків 20-25, ніж зазвичай.
Мы могли бы производить и больше, но в связи с тем, что реализация уменьшилась, значит, школы закрыты, садики не все работают, медучреждения тоже не все работают.
Ми могли б виробляти і більше, але у зв'язку з тим, що реалізація зменшилася, школи закриті, садки не всі працюють, медустанови також не всі працюють.
Мы стараемся сохранить ассортимент, учитывая то, что надеемся на поставку газа в конце концов, и дальше будем сохранять тот же самый ассортимент.
Ми намагаємося зберегти асортимент, сподіваючись на постачання газу врешті-решт. І далі будемо зберігати такий самий асортимент. Якості молока особлива увага. Щільність, жирність, кислотність – усе перевіряють у лабораторії. Комбінат купує молоко у фермерів по всій країні. Є й свої 400 корів. Після молочного комбінату голова уряду провів робочу нараду. Олександр Розенберг наголосив, основне завдання в умовах надзвичайного стану – зберегти виробництво та колектив.
Все мы знаем, что сейчас не самые легкие времена у нас с точки зрения энергообеспечения.
Усі ми знаємо, що час погляду енергозабезпечення зараз нелегкий, тим не менш ми повинні докласти усіх зусиль, щоб виробництво зберегти, щоб забезпечити працездатність наших тваринницьких ферм, щоб стабільно працювали. Як наші підприємці, які займаються тваринництвом, безумовно, має працювати і виробництво молочної продукції. І наше населення має бути забезпечене у повному обсязі, включаючи наші бюджетні організації. Також голова уряду рекомендував шукати альтернативні джерела тепла та електрики. Це важливо – зберегти виробництво молока в Україні. Бендери – міська лікарня. Наразі у стаціонарі 270 пацієнтів. Працюють усі відділення. Люди лежать у двох корпусах. У п'ятиповерхівці, де раніше була терапія та гастрологія, тимчасово поселили літніх жінок, підопічних психоневрологічного будинку-інтернату. Їх понад 200. У лікарні тепло, є гаряча вода, світло не вимикають. Цілодобово можна здати будь-які аналізи, зробити УЗД, рентген. Наразі лікарню опалює своя котельня. Працює на рештках газу.
В случаях Чрезвычайной ситуации и, так скажем,
У разі надзвичайної ситуації та припинення подачі газу спільно з Мінохорони здоров'я та Держадміністрацією розглядається питання переведення одного основного корпусу на дизельний генератор на рідкому паливі. Надалі також розглядається питання встановлення твердопаливних котлів для забезпечення теплопостачання всієї установи. Продовжують працювати відділення хірургії та травматології. Михайла Чигуля тиждень тому привезли на швидкій із біллю у нирках. Напередодні його прооперували.
Камни удалили, все нормально, удачно.
Камені видалили, все нормально, вдало, хороші лікарі, все нормально, дякую, не страждаємо щодо тепла. Василь Середа тут з перших чисел січня, нині у відділенні кардіології, у нього був серцевий напад.
Спасали, все это вытащили.
Врятували, витягли, спасибі, зараз тут добре. У кардіології 45 пацієнтів, поставили додатково майже 10 ліжок. Нині тут лежать не лише із серцевими захворюваннями. Багато пацієнтів з пневмонією, астмою, бронхітами. Коли не вистачає місць у терапії чи пульмонології, хворих госпіталізують до інших відділень лікарні. Тираспольський теоретичний ліцей: у коридорах та класах порожньо та холодно. Усі ліцеїсти вдома. З понеділка в учнів віддалене навчання.
Когда не видишь глаза детей, не можешь реагировать на их вопросы, на их сомнения, даже невысказанные сомнения.
Коли не бачиш очей дітей, не можеш реагувати на їхні запитання, їхні сумніви, навіть невисловлені.
Тяжело и учителям, и ученикам. Такой формат работы, к большому сожалению, он всегда приводит к снижению качества обучения.
Тяжко і вчителям, і учням. Такий формат роботи, на превеликий жаль, завжди призводить до зниження якості навчання. Ми це розуміємо, але докладаємо максимально зусиль для того, щоб мінімізувати ці недоліки.
Мы это понимаем, но прикладываем максимальные усилия для того, чтобы минимизировать тот вред.
Завдання учні отримують через Елжур, соцмережі та електронну школу Придністров'я. Там усі теми, відеоуроки, тести, контрольні. Ліцеїсти роблять уроки, поки вдома є світло, підлаштовуються під віялові відключення.
Сегодня у нас урок геометрии в 8 классе и площадь трапеции.
Сьогодні урок геометрії у 8 класі, площа трапеції. Для учнів я підготувала свій урок.
Здесь для ребят я подготовила свой урок.
Тут є посилання на відеоурок, вони можуть переглянути відеоматеріал.
Есть так.
Далі йде конспект уроку, де ставиться акцент на визначення, теорему, способи доказу, завдання.
Здесь есть ссылка на видеоурок, ребята могут посмотреть видеоматериал. Дальше есть конспект урока, где много делается акцент на
Є також посилання на тести, які перевіряють, наскільки учень засвоїв матеріал. Вчителі кажуть, дистанційка зненацька не застала, до неї пристосувалися ще за часів ковіду. Деякі матеріали залишилися відтоді. Щось треба було доопрацювати під час канікул. Вже зараз у ліцеї готуються здавати єдиний держіспит. 10 класи у такому форматі складають іспит влітку, а 11-класники вже взимку писали пробні роботи.
кто лучше, кто хуже, но тем не менее показали, что они готовы к единому государственному экзамену уже сейчас.
Хто краще, хто гірше, проте показали, що вони готові до єдиного держіспиту вже зараз. А далі йде робота над конкретними проблемами учнів, над помилками.
А дальше уже идет работа над конкретными проблемами ребят, конкретными ошибками.
Тут уже вчитель працює або індивідуально, або з групою школярів. Є можливість вийти на індивідуальні консультації з учителями.
Здесь уже учитель работает либо индивидуально, либо.
З 13 січня у теоретичному ліцеї стартувала і дистанційна передпрофільна школа для семикласників, які хочуть сюди вступити. Учні вивчають матеріал, потім здають контрольні, а в квітні в ліцей приходять на очний тур. Тим, хто виконає всі завдання правильно, у день відчинених дверей вручать сертифікат і зарахують до ліцею без вступних іспитів. Зареєструватися та розпочати навчання можна і зараз.
Ребята, а у вас ручки не замерзли? Нет! А носики ваши не замерзли? Нет! А почему не замерзли?
Рибницький дитсадок номер 6. Він один черговий у місті. Розрахований на 160 дітей. Тут гріються камінами. Температура вища за 20 градусів. Дошкільний заклад від електрики не відключали. Додатково зігріваються зарядкою та рухливими іграми.
Я пропустила зарядку здесь.
Я пропустила зарядку тут, бо я, Соня, люблю більше спати. У нас тут два каміни і ще один в спальні. У садку тепліше, ніж вдома.
До дитячого садка ходять 65 малюків. Це діти електриків, працівників водоканалу, лікарів і не лише. Тих, хто зараз на передовій забезпечує життя міста. В Алексії, наприклад, мама працює в Тирастеплоенерго.
Мама работает, где тепло. А я мама работает на цементном заводе.
У саду триразове харчування готують на електроплитах. Сьогодні на обід риба та пшенична каша. Поки на кухні працюють справжні кухарі, діти наслідують їх.
Нормально греемся, готовим.
Нормально гріємось, готуємо. Мрію бути кухарем. Я приготував усім компот і рагу. Це корисна їжа.
За потреби у дитячому садку можуть відкрити додаткові чергові групи для дітей, в яких обоє батьків працюють і зараз ще приймають заяви.
У нас для цього є всі умови. В групах тепло, плюс 20-23 градуси зараз. Ми маємо додаткові ковдри, спальню ми обігріваємо, діти сплять у піжамах, теж цілком комфортна температура.
У шостому дитячому садку готові навіть працювати у нічну зміну. Це для тих дітей, чиї батьки змушені трудитися вночі через енергокризу, але заяв не надходило. Допоможіть зігрітися. Такі звернення до кол-центру Тирасполя надходять щодня. Самотні пенсіонери просять привезти обігрівачі. Придбати електроприлади допомагають депутати міськради та добровольці. Тетяні Чумак 95. Кілька років тому трудівниця тилу перенесла інсульт. Відтоді не ходить. Близьких не лишилося. По дому допомагає сусідка. З нового року у квартирі похолодало, дійшло до плюс 14. 3 тижні пенсіонерка грілася пляшками із гарячою водою під кількома ковдрами.
Я ее ложу под одеяло и накрываю одеялом.
Я її кладу під ковдру цю пляшку, а сама вкриваюся і гріюся. І це не одна пляшка, навіть дві, а температура у кімнаті від 14 до 16 градусів.
Вот. Накрываю и грею. Так и не одну бутылку.
На столі біля ліжка ціла аптека. Вся пенсія Тетяни Іванівни йде на ліки. На обігрівач грошей не було. Зателефонувати на гарячу лінію підказали сусіди, і вже на другий день після заявки пенсіонерці привезли конвектор.
Пользуйтесь на здоровье.
Спасибо.
Да.
Это как называется?
Конвектор. Сейчас их называют, эти устройства, конвекторами.
Это вы прямо с магазина?
Да, только оттуда.
Татьяна Ивановна, он уже сразу тепленький.
Помощь пришла от
Допомога надійшла від благодійного фонду «Гуманність і справедливість». У цей фонд направляють кошти громадяни, бажаючи взяти участь у благодійній діяльності. Багато людей у цьому задіяно насправді. І з цим фондом ми тісно співпрацюємо не тільки в період надзвичайного стану, але й у звичний час. Щойно надходять кошти до фонду, нас інформують про це і купуємо за ці кошти обігрівачі.
Так быстро вы среагировали.
Так швидко ви зреагували, привезли цей обігрівач. Дуже дякую вам, дуже потрібен був.
Крім доставки подарунка, ще й розмова до душі. Тетяна Іванівна розповідає, як в юності працювала у колгоспі та допомагала фронту. Це був її внесок у перемогу.
В 43-м, 45-м году мы жили в селе.
У 43-му, 45-му роках ми жили в селі. Корови у нас орали, ми косили, сіяли, все було вручну. У 15 років працювали як дорослі, всяке було, але все пережили. Все одно за нами буде перемога, все одно ми вистоїмо. Придністровці – народ міцний.
А це нагороди родини Чумаків Тетяни та її батька. Він визволяв Прагу, дійшов до Берліна та повернувся додому з орденом слави. Тетяна вірить, Придністров'я газову кризу витримає, тому що люди згуртовані, чують один одного та допомагають.